Знаєш оці китайські TWS-навушники, в яких тобі обіцяють шумозаглушення, бездротову зарядку, вимірювання пульсу та супутниковий зв'язок. В підсумку добре, якщо ці навушники взагалі підключаються до смартфону і видають звук. Але є одна українська компанія, що змінює правила гри. І Hator Hyperpunk Truepods – живий приклад того, як швидко розвивається ринок TWS-навушників. Хоча ці навушники вважаються бюджетними, проте вони отримали характеристики, які лише 2 роки тому були лише у топових флагманських моделях. Тож сьогодні подивимося на навушники від Hator. Навушники постачаються у фірмовій жовто-чорній коробці, і в ній ви знайдете сам кейс з навушниками, комплект змінних насадок, кабель USB-A на USB-C та інструкцію. Набір тут стандартний, без сюрпризів. Навушники доступні лише в одному кольорі: це сріблястий кейс та чорні навушники зі сріблястими вставками. Кейс важить лише 37 грамів. Розміщення головних елементів на корпусі традиційне. Внизу роз'єм для заряджання, на передній панелі світловий індикатор, а на тильній стороні клавіша для активації Bluetooth. До речі, кейс взагалі не збирає відбитків пальців та забруднень завдяки колірному рішенню, яке обрали у Hator. Навушники в кейсі добре магнітяться і їх зручно діставати. До речі, вони захищені від вологи за стандартом IPX4, тому добре підходять для спортзалу і пробіжок. Їх оснащено 10-мм динаміком і 32-бітним DSP-процесором. Також навушники можуть похвалитися системою подвійного шумозаглушення ANC та ENC. Навушники мають хороший запас гучності. Навряд ви будете слухати їх з відміткою вище 80%. Також доступний режим прозорості, який чудово підійде, якщо ви слухаєте музику на вулиці чи в авто, щоб ви могли чути звуки середовища і не наражати себе на небезпеку. Навушники не підтримують кодеки LDAC чи AptX HD, проте підтримують популярні AAC та SBC. Про різницю кодеків можете почитати нашу статтю на сайті, посилання залишу в описі під цим відео. Загалом навушники в своєму ціновому сегменті можуть похвалитися дуже хорошим звучанням із достатньо глибокими басами та непоганим звучанням середніх частот. Для прослуховування музики, перегляду фільмів та ігор цих навушників буде більш ніж достатньо. Так як в навушниках заявлено про додаткове шумозаглушення для розмов,
Це тест гарнітури на вулиці. До речі, кожен з навушників може працювати окремо та підключатися поодинці до смартфону, як лівий, так і правий. Тож ви можете використовувати їх в якості гарнітури.
Підключення здійснюється через меню Bluetooth, після того, як на навушниках активується режим створення пари, через затискання на кілька секунд клавіші на задньому торці. Один дотик до будь-якого навушника – це відповідь на дзвінок чи пауза та відтворення музики. Подвійний дотик до лівого навушника – це попередній трек. Подвійний дотик до правого навушника – це наступний трек. Потрійний дотик до лівого навушника – це збільшення гучності. Потрійний дотик до правого – це зменшення гучності. Чотири дотики до будь-якого навушника – це зміна режиму.
ігровий чи музичний. А двосекундне затискання будь-якого навушника перемикає режими шумозаглушення. На жаль, функції автопаузи в навушниках немає. Цікаве рішення фізично відокремити сенсорну зону для керування відтворенням на навушнику, що унеможливлює випадкові натискання. Ми не помітили переривань звуку зі смартфоном. Навушники стабільно тримають зв'язок на відстані до 10 метрів, незважаючи на кількість інтерференцій з боку Wi-Fi сигналів та інших пристроїв з Bluetooth.
Виробник заявляє про 5 годин автономної роботи навушників від одного заряду. Якщо слухати їх на мінімальній гучності, можна отримати ще більше.
З активним шумозаглушенням навушники тримають заряд орієнтовно 4 години. Кейс збільшує автономність на 20 годин. Заряд самих навушників можна відстежувати в меню Bluetooth на смартфоні, проте не заряд кейсу. Приємно те, що навушники підтримують швидке заряджання 15 Вт, а також бездротове заряджання 15 Вт, що у цьому ціновому сегменті зустрічається вкрай рідко. Повна зарядка навушників займає близько 70 хвилин.
Hator Hyperpunk Truepods – це чудово збалансовані бюджетні навушники, проте з фішками, що притаманні флагманським моделям, тому що тут є і бездротове заряджання, і активне шумозаглушення, і низька затримка звуку, і свіжа версія Bluetooth 5.3, і захист від вологи IPX4, а також чудовий практичний матовий корпус, що не збирає відбитків пальців. Якщо вам сподобались ці навушники, посилання на них я залишу в описі під цим відео. Па-па!